Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В Путіна істерика, ніякі буревісники йому вже не допоможуть. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався із китайцями, випрошував тактичного ядерного удару по Київській дамбі та київських мостах після того, як Україна знищила ядерний радар у Р Ф. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити. Він не отримає підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву контроль за ними. Україна щойно перетнула ядерну червону лінію Путіна, пише Newsweek. Україна за допомогою безпілотника атакувала російський ядерний гарнізон радара двадцять дев'ять Б шість контейнер у місті Ковилкіно, Республіка Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. Зрив дій у відповідь ядерних сил згідно з формулюваннями указу Кремля, підписано Путіним у дві тисячі двадцятому році. В той же час у разі ймовірного руйнування Київської гідроелектростанції після влучань російських ракет катастрофи не буде. Про це розповів в ефірі декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов. Але це не при хорошому сценарії, при поганому хвиля до п'яти метрів накриє столицю. За його словами, сьогодні, напевно, зруйнувати можна будь-яку дамбу в Україні ударами певною кількістю ракет. Навіть Дніпровську найпотужнішу дамбу Дніпрогес, за різними оцінками, десятки ракет типу «Циркон» можуть суттєво пошкодити, навіть зруйнувати. Це стосується і Київської дамби, сказав він. Водночас він зауважив, що Київська дамба знаходиться на околиці столиці та добре, достатньо добре захищена системами протиповітряної оборони. Там зовсім інший обсяг води, який сьогодні має Київське водосховище. Якщо уявити собі прорив греблі Київської гідростанції, звісно, це буде підтоплення певних частин Києва, але воно не буде мати катастрофічного значення, наголосив Хлобистов. Він визнав, що водночас мешканці лівого берега частково оболоні на правому будуть відчувати певні незручності. По підйом води може становити близько одного метра. І, звісно, це може призвести до того, що будуть затоплені певні садові ділянки на Осокорках, Вишенках, можуть бути підтоплені підвальні приміщення, може бути певна кількість незручної води на низинах на лівому березі, але катастрофи ми не очікуємо, відзначив Хлобистов. Але ось нижче по течії буде справжній Армагеддон, і хвиля в понад п'ять метрів накриватиме міста, які йдуть по течії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.